Можеш нам не віддавати.
Так, видно. Здорово, народ. У мене сьогодні день народження.
Да батьки щось скажуть синові.
Знімає такі легонькі.
Андрій, ну так ніби з жінкою, чуєш?
Та, та. То не жінка, то не жінка, то моя кума. От моя жінка сидить, вона. Помаши ручкою.
Міша, ручкою помаши.
Тато, тато, помаши ручкою. Брат, мама. З сім'єю сьогодні відпочиваємо Михайлова Колиба.
Вибач, вибач, вибач. Та нічого, ні, та я не, ні, я, я, я дьорнувся.
Село Рівня, Рожнятівський район.
Я шуткую, Міша.
Кумі, куми нижнє ребро зламав.
Отакі, ну то так, легонький поки що закусон.
І верхній, ми два ребра.
Тут такий трохи вид з вікна. Такий кораблик, якщо комусь цікаво.
І безхребетні, а два безхребетні.
І озерце таке.
Я поняв.
А де Юля?
Так що, якщо що, хочете, можете мене поздоровити.
Юля танцює.
Тебе дуже вітаю. Давайте щось.
Ось така гарна красота. Ну, зараз попробую трохи приблизити, якщо буде видно. Лотоси найцвітущі, то а-а, трошки фокус слабонький. Це ми зараз на цьому ставочку. Оцей корабель у нас тут такий на березі. Тесть мій там по палубі ходить. По містку. Кораблик. О, імпровізований штурвалчик. Отака от краса. Мачти. О, качки плавають. Якщо видно, не знаю. Отак, народ, я віддихаю на свій день народження. О. А що, Дімон, як тобі тут?
Тут екстрім називається всередині.
Що там?
Трошки старіше трошки будеш, будеш думати, заходити чи провалишся, чи не провалишся.
А, зараз подивимося, що там таке. Та то дуб, я думаю, що мало би тримати. Правда, тут щось таке. Ага, тут типу така кімнатка. Дубові дошки, вода відніється через дошки. А така кімнатка, каюта, типу.
Ну, самі розумієте, що це кораблик імпровізація. Це не є якийсь там натуральний корабель. Ну, симпатично, файно. Вигляд з палуби. Кажу, з палуби, з каюти. Там вже хтось вікно, правда, тріснуте розбив. І видніється в підлозі вода. Свіжо, файно. Ну, вікна тут цього склопакети не в тему, правда. Так, що тут ще у нас? Лотоси такі. Цвіточки. Ну, видно. Видно трошки. Добре, хочу сфоткатися, роблю паузу. Так, продовжуємо екскурсію по Михайловій Колибі. Тут такий другий ярус. Кораблик такий з воздушним шариком.
Так, все супер.
Так, це у нас другий поверх.
Рушнички.
Так.
Красота, красота. Файн.
Так.
І музиканти розкладаються. Можеш зняти зразу, що музиканти розкладаються.
Так.
<laughs> Тоже зараз буде гудьба, гудьба буде.
Все, дід. А, як по заказу.
Моя доця. Дитячі танцюки. Хай!
А я їду в село на сивім конику, на сивім конику. Звітають мя люди, звітають мя люди, всі маю фраєрку. Звітають мя люди, звітають мя люди, всі маю фраєрку. Не маю, не маю, я лем душу мати, я Хочу мати, на сивім конику, на сивім конику, дідую гледати. На сивім конику, на сивім конику, дідую гледати. Мій сивий коничок, знає, де ма піти, знає, де ма піти. У моєму дівчині, у моєму дівчині, буде я носити. У моєму дівчині, у моєму дівчині, буде я носити. Я їду в село на сивім конику, на сивім конику. Злітаються люди, злітаються люди, сиваю фраїрку. Злітаються люди, злітаються люди, сиваю фраїрку.
Так, та же Михайлова Колиба. Народ. Ми попали в Африку.
Ой.
Так, тут всі страуси водять.
Цісарка.
Цісарка літає, барани.
Вона убита смерті.
А ну, Юля, Юля, диви, який страус. Диви, який великий страус.
Близько не підходити, бо вони можуть кусити.
Диви, який. Який красунчик.
Близько не підходити. Дивіться, перо.
Диви, який красунчик.
Привіт! Я вже тебе гладив.
Диви, який гарний.
Один, два, ти нас убивство смерті.
Диви, яка пташка гарна.
Я тут Зря я дивися.
Бачиш?
Доторкнутися до його крила.
Великий.
Гарна пташка, правда?
Не бійся, не бійся, не бійся.
Його але крила. Близько, Люль. Ні.
От до цього, цього, до цього варто не доторкатися.
Це великий.
Бачиш, бистро.
Він у нас, він,
Клас.
Бачиш?
він
Яке пухке.
Таке
убиє нас.
Отакі в Україні водяться страуси.
Яке пухке.
Але жаль, що вони не вміють літати.
Монстра.
Нормально, що вони не вміють?
А ти замітила, що у них на ногах всього лише два пальці?
Я не побачила.
Тоже помітила.
Інопланетяни.
Подивіться, який великий.
А ти знаєш, Володя, що на них ще катаються?
Знає.
Я знаю, але їх треба пере...
Страус, страуси.
але їх треба приручати.
Так.
Але стра... страуси ще швидкіше.
Диви, які міцні ноги мають страуси.
І два пальця.
А страуси швидкіше за конів. За конів.
Так, так.
Так.
До вас, там
Мають два пальця.
Вони дуже швидко бігають.
Див... Діана, дивись, яке перо в них велике.
Ну, напевно, вони вас не витримають.
Це е, в кого найдовша шия, той...
Ой, як було смішно.
В кого найдовша шия, той найстарший.
<laughs> Ну, то я пошуткувала.
А ну кажіть няу.
два.
В кого найдовша шия, той найстарший. Що ти за я не бий?
А оце найстарший.
Ну ж тебе що не з'їв?
Гарні, гарні пташки, ну дівчата.
Так.
Юля, Юля.
І, але...
Я чемно, а вони сталися такі смішні.
Ти я знаю, що ти чемна.
Вони такі
Смішні.
Але
Дивись, дивись, яке
милі.
страуси.
Такі смішні страуси.
Я вижу.
Мама! Мама!
Піпець, але вони, але вони такі пухкенькі.
Мама! А ти, ти, ти,
Іринка, а ну маши ручкою. Помаши ручкою. А яка гарна дівчинка, а яка файна.
Тато, дивись, яке тут перо, перо велике.
Ну, велике страусине перо.
Оці страуси убити
І не одне.
Там
нас
О, такий червоний.
всіх трьох сфотографував.
смерті! А вони можуть укусити!
Йо, але ви виділи? Ви виділи? Що таке?
Сиді там! Я то на хвильку не можу.
Я тепер знаю, як буде виглядати, якщо страусові забрати все, все пір'я.
Дивися, воно є! Дивися, є!
Де? Оцей страус, я
Бачиш, які
Давай!
щойно якось підняв
Давай на
А
своє пір'я
сюди!
баранчики які?
і його одягав. Я, я...
То, це не чемний.
А ну йдемо дивитися на баранів.
Баранчики, ну, ходи сюди.
Як по заказу хочете, щоб було, так? Вон такі у нас баранчики тут. Такі вони щось дуже тут худі. Щось їх ніц не годують, або ж їх просто пообстригали вже. Їх вже обстригли. Їх пообстригали, вони свіжо стрижені.
Обстригали. Ну, бо то на літо.
Він нас укуса!
Вони обстрижені.
Палек! Палек! Епедьом! Емейом! О, люблю папа!
Ой-ой-ой.
Тато,
Па! Па!
А.
дивись, яке там перо.
Добре, добре, гарне, гарне перо.
Ще більше.
Па!
Угу.
Па! Па!
Ну, як крилами махати.
Па! Іди сюди, палака!
Це мама, вона злиться.
О!
Це мама, це тато.
Ану!
Ти що, Вовка, Вовка я задала.
Це тато, це
Ти що,
Ну, який красончик,
мама.
Вовка, той, що ота була пташка,
диви, який красончик.
Па!
Красота.
це була перепілка.
Па! Па! Па!
Ах, красончики, які файні.
Іди сюди, палака!
Красота.
Ба!
Бе, бе.
Дивись, це мама, це тато, а ота е, хлопчик чи дівчинка. Ага, звідки ти це знаєш?
Та.
Та, та, то очевидно.
Юля!
Ти знаєш, де хто хлопчик, де хто дівчинка?
Кого найдовше?
Ну ти юморист.
Юля, пішли!
А тут у нас зайчик їсть капустку.
А вона сидить.
Та, їсть капустку.
Оті, оті, мама! Мама!
Який гарний зайчик.
Оті!
Гарний зайчик?
Так, я люблю
Крілик?
Це кролик,
зайчика.
Ну не сварись.
тато.
Та крілик, крілик.
Не сварись, ми не беремо нічого.
Він такий гарний.
Не сварись. Не сварись.
Як
Та, я хочу
Обережно.
капустку точе.
О, які зайчики.
туману.
Обережно не вляпайтесь, бо тут міна мін.
Він
Ну нічого, ми вже сухі ми є.
Цікаво, як його звати?
То...
Не пхай пальці, бо він може вкусити.
він, він, він
Який гарний. Ану. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк.
Він
Який красунчик.
він, він може убити, воно так.
Гарний, та?
Ні, він не може.
Убити?
Зайка, зайка.
Ні, не може.
Бачите зайка який?
О, вона покакала.
Він може таке вкусити, але то просто синячок, просто синячок і все.
Вона покакала. Вона покакала.
І зникне.
А така от господарка Михайловій Колибі.
Ну, вважай, вважай, вважай.
Ну, песик де де?
Він не вкусить.
Не чіпай його.
Не чіпай.
Він гарний.
Ти знаєш, що він гарний, ну нехай буде.
Коники ходять.
Не чіпай. Ну, то таке. Не треба. Це чу...
А тебе
Це чужий собака не може.
Ще якась палатка. Ну, з цієї сторони не видно, з другої сторони голова, типу вигляді черепахи зробили.
Це чужий собака не може.
Ось така, такий краєвид.
Лапи свої, значить, він може вкусити.
Іди додому, іди.
Ну,
Ну, якщо галкою теж.
Який гарний коник.
ні, не чіпай,
Коник гарний.
Ой, який гарний коник.
Песик захищає коня від нас.
Ні.
Ой, який гарний коник.
А ну зараз діду його погладить.
А його потрогати можна?
Гарний коник, гарний, гарний, гарний.
О, який гарний.
Він хороший.
Ой!
Ну то він мухи вганяє, він хороший коник, бачиш, він хороший.
Гарний коник.
Можна я його погладити?
Він хороший. Ну, можна, ади, його гарно, ади.
Можна, можна.
Ну, ну.
Потрогай, Юля.
Бачите, він хороший.
Всім висипає.
Він хороший коник.
Я так
Бачите?
Андріана вже пішла.
люблю. Я она зовут
Бачите, який хороший коник.
Який гарний коник.
девочка.
Ну, він хороший коник.
Це хлопчик, це хлопчик, хлопчик.
Она зовут девочка. Она зовут Снег.
Гуляй, це хлопчик.
Не, она
Ну, все, все, вважайте, вважайте, бо він може і вкусити, не треба до нього це дуже.
Все, пішли.
Він хороший, ходімо, ходімо, все.
девочка. Да девочка.
Хай пасеться, гарний коник, гарний.
О, звідси так виглядає та черепаха. Олег! Ну а ти де пішов?
Лікується?
То ми не в черепасі сидимо, вертайся назад.
Я йду по цей, по памперс Оленка перебігла памперс.
От так, така собі черепаха.
Ні, я йду по ключ.
Так, ще там хтось їде.
Ну та йду принесу ключі, візьму памперс перебіг.
От така краса у нас в Михайловій Колибі.
Тримай.
У животі метелики літають, а на душі ніби вічна весна. Я десь блукав, там соловей співає, бо я тебе кохаю, я так тебе кохаю, Таня. Я знаю, що живе любов в твоєму серці, живе палке кохання. Ти поцілуй мене хоч раз.
А ми продовжуємо гуляти. То тут було колись морозиво. Вже з'їли. Дуже жарко у нас. Кума. Вона каже, чіз. <laughs> Добре було морозиво. Може бути, правда. Але мало, правда, смачно, але мало. Здорово, Дімон. Іринка! Іринка! А ну помаши ручкою. Іринка, помаши ручкою. А яка гарна дівчинка. Ой, красавиця.
Я тобі за Володю хотіла.
Так, народ. Тут наді мною вирішили прикольнутися і взяли, зробили мені торт в вигляді танка. Не знаю, він, певно, той танк зараз в даний момент збиває літаки, бо дуже сильно ствол задер догори. Що тут пише? Андрійкові, чи що? Андрійкові, та?
Так, тридцять п'ять.
Андрійкові. Йой. Я, певно, ще Андрійко.
Ну, тридцять п'ять років.
В тридцять п'ять років я ще Андрійко.
А може то три, і, і через рік, і через два роки буде п'ять.
<laughs>
Не забудьте, ми робили квіточки.
Та. Ти робила квіточки?
Так.
А покажи квіточки, які ти робила.
Квітія.
Оце во, та? Ця квіточка і ця, та?
А це я.
Ага.
Це Юля, а це Андріана. Я бублик.
То танк їде по поляні.
Я бублик. А можна бублик з'їсти? Ні.
Отакий танк в камуфляжі.
Ні, їж.
Андрій, подивись на цифри з
Тебе.
А мій бублик, я його роз...
цього боку.
Скільки Андрійкові років?
А їсть! Я його спеціально зробила, аби я його з'їла.
п'ятдесят два.
Все, їж.
Все, отако, з цього боку подивись, виглядає п'ятдесят два.
Де п'ятдесят два?
Не чіпати ще нічого.
тридцять п'ять, що таке? Дивіться, мене роблять старим, кажуть, що тут во. Оці о, дивіться, паркету є п'ятдесят два. Є п'ятдесят два.
Та бо то це із
Ой-ой-ой-ой-ой. Певно, тут же хтось старенький.
Солодкий?
Но не я.
Та не чіпайте вже нічого. п'ятдесят два.
Андріанка. Андріанка, ну як тортик? Може бути?
Може. Може стрільнути в когось.
Діти, відходіть!
Ті коліщата, гусениці.
Опа, зараз буде, зараз буде.
Зараз буде стріляти. Ох, як стріляє той танк.
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Андрійкові! З днем народження тебе!
Дякую, дякую. Я дути не буду, воно, певно, не потухне. <laughs> Потухло само.
Потухло. Силою думки.
Я подаю тарілку.
Підставляйте тарілки!
Мені, мені,
Я перша. Дякую, ви прямо до.
Що, Андрій, як?
Файно, все файно.
О, тато, з'їжте, о.
а де ви берете ложку?
Софійко! Іди, іди до свого ложка.
О, мені зразу каділак підключили, фізика.
А ні, то завелике.
Та понятно, п'ятдесят п'ятдесят два це вже кінця.
Опа-па!
Йо, Юля, ти, ти таке не з'їш.
Так, починаємо танк розбирати з гусениці.
Юля, ось так от тримай.
<laughs>
Юля, на, бери ось це. Е, забирай. Е, забери, е. А ні, це це.
Кума, як тобі тортик?
Я ще не пробувала.
Ще не пробував, ну зараз попробуєш. Добре, продовжуємо малюватися. Ну що, народ? Е- тут є порожні крісла, це слабі звенья нас покинули. Осталися самі стойки. Це учитуючи дітей, і, як то кажуть, ну це найближчу родину.
Так.
Та набери її номер телефону, ти.
Систему зберемо, що не з'їли у кульочки.
На. Постав телефон.
Все. Свято доходить до завершення, пора вже збиратися додому. Ой! Так, чекай, в мене тарілка впала.
Слухай, кінематограф, ти, бляха-муха, дивишся кудись.
Ні, ложка. Я дивлюся. Кума, ти як не прокоментуєш, ти не проживеш.
А настяла, настяла штани.
Тета Марійка, ти як лишила коло торта, то я не ховала твій телефон. А ну перестань. Тета Марійка коло торта лишила телефон, то я сиділа, пильнувала, поки всі з'їдять.
Кума, а ну тихонько, бо то в Ютубі буде.
Що наїхала на дитину?
То буде в Ютубі, думай, що говориш.
В дитини трохи свіжіша голова, ніж в тебе. Я зараз принесу.
Марійка тебе сушить?
Тихо, це хлопці, так, це хлопці. Ні, це не чіпати.
Одна з найдоросліших дітей.
Найдоросліші. Є дорослі, а то найдоросліші.
Ну що, Андрій?
Ну що, як то кажуть, будемо збиратися полегоньки.
Так, давайте, давайте будемо цей, будемо дякувати.
Будемо дякувати. Добре, народ. Е- Всім па.
Будемо.
Ти подумай.
Ні, ми ще будемо на вулиці, ми там ще трохи зазнімемо. Поки що всім.
Давайте ми будемо дякувати.
Отако. Поки що ми, як то кажуть, будемо дякувати.
І рже з мене, з мами.
Іди, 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 знімай і тікає. От паскудниця мала. Ану, ходь сюди. Ходь сюди, паскудниця мала. Ти що там тікаєш? Ану, помахай привіт, кажи. Глядачі, привіт. Ану.
Мене ні.
Кума, кума.
Попробуй би я був, блін, десь там.
Ану, кума, каже, така на камеру трохи. Дай цьом, дай цьом.
Я не фото.
Ну, що, де, де.
Андрій, давай.
От вредіна, не хоче дати цьом, де десь.
Видиш, як Марійці, то кажеш Марко, як Андрію, то Андрій.
Куме. Давай, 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 давай. Перевертай, ти вже настроївся. Еee, диви, диви, які пустуни.
Що це таке?
Софія. Софія, давай мамі.
Стопол? Де ти взяла стопол?
Юля, Юль.
Юля, ти дала їй стопол? А де ти взяла стопол?
Юля, ну що, їдемо додому?
Ти питати. Ти
Все, збираємося додому?
Де взяв, де взяв? Купив? Давай, кума.
О, задушиш, Софія, акуратно.
Стопол?
Де мої вещі? Пішли. Кумо, а ви маєте пукет?
Має вона все, що треба.
Або сумку, аби тут все скласти?
Як справжня жінка, вона все має.
Я мені, блін, кусок пляцка був.
Кума.
Ти мене не знімай, попробуй, бо я десь
Ти.
Ой, ой, яка кума, як вона не у формі.
Як казала Марійка, я сьогодні не в формі.
Да добре, я теж сьогодні не у формі. Я по, циві...
Не знімай мене.
по цивільному одітий.
Боже, що я маю?
Можна піти? Я навіть собі бутилок порожніх набрала. Ну не
На молоко. <laughs> Маріка, ти бутилки назбирала на що? На молоко?
На молоко.
Все, то все, що ви зібрали,
Так, всі вже їдуть додому. Забава скінчилася.
всі дуже щасливі.
Всі дуже щасливі.
Андріана в навушниках.
Андріана в навушниках?
Слухаємо.
Де Андріана в навушниках? Де як гарно все освітлюється.
Андрюша, ти виключив молодь.
Десь, десь, соть, соть.
Всі щасливі і довольні.
Во, що ти кричиш? Тихо, та там торт.
Особливо кум. О, куме, ти довольний?
Так.
Да.
Це яка година?
Яка година? О, то, ну, пізно, ще не пізно. Добре.
Та вже дванадцята година.
Все. На сьогодні день скінчився. Всім па.
Па-па.